Чи згадує він за вас? На сьогоднішній день зациклений на фінансах. На здобутках, на фінансах. Але про розрив стосунків, який був між вами, він дійсно згадує, у його є ці спогади. І останнім часом, як ви за його згадуєте, так само і він за вас. Таке враження, що між вами цей зв'язок і досі не розірваний. Його накриває тоді, коли йому дійсно паскудно, от просто я не можу по-іншому назвати. Пішов по пристрасті. І тим самим, дивлюся, сам себе і обманув. Зробив неправильний він вибір. Навіть якщо він хотів піти з цих стосунків, потрібно було по-іншому вчинити, але не таким шляхом, як він зробив. Ставить собі ціль якусь, ставить собі якусь мету, але помилки з минулого він так і не виправив. По якій причині він вас згадує? Та ще перед тим сказала, от коли йому важко, коли йому не вистачає якоїсь підтримки, піклування, він і згадує за вас. Він, до речі, дуже часто згадує події минулого і якісь ваші слова. З однієї сторони він собою любується і намагається знайти собі виправдання і тим вчинкам, які він зробив, а з іншої сторони нагадування все одно є. Йому цікаво, чи біля вас хтось є поряд. І з однієї сторони він спокійний, тому що думає, що у вас все буде добре. І він знає вашу силу волі, він знає, що ви жінка, яка багато чого подолала і зможете ще багато чого подолати. От він впевнений в цьому. Але між вами як зв'язок не розірваний є ще. Ви один одного так і не змогли відпустити ні своїх думок, ні дійсно в снах один до одного приходите. Тобто ментальний зв'язок не розірваний. І у вас можуть бути навіть сни, як підказки. Якщо в його тупік або якась життєва ситуація непроста, він вам може снитися. Ви знаєте, він за вами слідкує. От йому потрібно було б не боятися попросити у вас прощення. Дійсно, от вибачення потрібно було попросити би. Можливо, тоді багато б чого змінилося, а він на це не наважується. Він не одинокий. Біля його є якась жінка, але вона до його холодна. Вона його використає і зробить йому так боляче, як колись він зробив вам. На протязі трьох місяців його життя кардинально просто зміниться, перевернеться з ніг на голову. І от потім він ще більше буде згадувати за вас. І про ті вчинки, які він зробив, він буде шкодувати. У ваших стосунках ще можна було б багато чого змінити, якби він тільки не злякався пройти цей шлях разом. Він згадує за вас. От коли йому дуже тяжко, він і згадує про розлуку з вами і шкодує.